Друзі мої дорогенькі, зробимо розклад Трамп і Україна. Ну, дуже захотілося подивитися, що може бути, які можуть бути тенденції, що нам очікувати від президента Трампа. Що може бути, як будуть відносини України і Америки розвиватися надалі, чи буде нам допомога і взагалі, що нам треба очікувати. Тому зараз ми зробимо, як завжди, нашу Україну ми виберемо як карта Дім. Трампа ми виберемо як карта Ведмідь. Ми дуже часто вибираємо, коли дивимося повний розклад по різних країнах, ведмідь як Америка взагалі, але зараз ми виберемо Трамп, ведмідь, той, хто зараз вирішує. І так, як будуть складатися відносини Україна і Трамп? Що нам очікувати від президентства Трампа? Що може статися для нас, для українців? Давайте будемо дивитися і зробимо такий розклад. Одразу знайдемо Україну. Ну, вже бачу, випали гори, ілюзії якісь, крисятничество. Це те, що одразу випадає, але давайте будемо дивитися. Все ж таки подивимося, що може бути. Якісь хитрісті лисиця. Так, дивимося, дивимося. От ведмідь. І наша Україна. І між нами коса. Вона, правда, направлена щось на сторону Трампа, але як от між нами коса. Але будуть якісь швидкі події. І коса, бачите, над чим випала? Над древом. Те, що і от смерть, території, древо, це завжди символізує щось родове. Ну, в даному випадку це наша територія. І так, ми знайшли. Тепер добираємо додаткові карти і робимо розклад. Трамп і Україна. Відносини, чого очікувати, що може статися. Одразу ми бачимо лист наприкінці, ну це буде наприкінці лежати, але це все ж таки підписання чогось, якихось угод, якихось умов, щось підписання, можливо, перемирення чи чогось подібного, але це підписання бумаг. Давайте будемо далі дивитися з вами. Поклали. І зараз будемо робити сам розклад. Окремо покладу і перетасую. І так, Трамп і Україна. Трамп і Україна, чого очікувати від президентства?
Трампа. Що може бути для нас, для України, як будуть складатися відносини, чого нам чекати? Ось лисиця вже навострила свої вуха, це рашка, і дивиться, куди на дальні якісь поїздки, на те, що знаходиться далі. От дуже цікаво, от дивіться, випадає Трамп, над ним стоїть жінка. От таке враження, що щось тут ще не закінчено, сценарій навіть вибору Трампа, щось іще може статися, і коло нього стоїть хрест. Ну, будемо дивитися, будемо дивитися. Ось удар коса, складнощі, наш дім, тасувала і поклала окремо, і тасувала, тасувала, але показали, що вони будуть на нас давити. Бачите, прямо над нами стоїть Трамп. Ну, що можу сказати одразу? Одразу можу сказати, що все ще не вирішено остаточно щодо Трампа чомусь, я не знаю, яка жінка над ним стоїть, і вона більше навіть буде мати влади, тому що коло Трампа стоїть і хрест. Ну, це якби загроза, але нема такої загрози, що я прямо побачила, наприклад, був би там коло цього ще коса там десь направлена на нього і хрест, то я б сказала, що так, це може бути щось пов'язане зі смертю. Якийсь замах. Хоча замах може бути, але я так от прямо от зараз смерті не бачу, але щось може бути. І ми вже про це казали неодноразово. А він давліє на нас. От бачите, тисне, тисне і показує, що будуть вирішувати якісь питання одразу таємно, під ілюзіями. Це буде сприйматися як шанс, але це ілюзія шансу. І це от невідомо, як от перемога, як якась надія. Зараз ми бачимо навіть, що зараз щось іде нове, нове з-за кордону, от нове щось взагалі нове для нас іде. Але знову ж таки показують, що воно крисятничество, ну, скажімо так, ну, мало бути стільки, а дадуть от стільки, наприклад, так? Як ото як крисятничество, що як криска так, ото по зерняточку щось носить, але цього взагалі немає. Росія не зупиняється, вона буде далі розмовляти про що тут домовленості якісь, тут і якісь партнери ще, і за кордоном, я розумію, що вона дивиться навіть туди, в сторону Трампа. Я розумію, що буде, але тут будуть ще якісь моменти пов'язані з, ну, скоріш всього, це ЄС. От, скоріш за все, це буде, може бути ЄС. І навіть таке, що я вже вам казала вже давно, і знову це виходить, що будуть дуже серйозні якісь, я не знаю, мітинги, заварушки чи щось подібне в ЄС будуть проходити. І буде провокація зі сторони Росії. Можливо, прям провокації, провокації, як завжди вони діють, а можливо, І за дій Росії, і за того, як буде складатися зараз ситуація, будуть проходити якісь мітинги, протести, щось буде йти. І дуже суттєво. І багато де буде йти. Я розумію, що це, скоріш за все, можливо. Можливо, не буду казати Зеленський, тому що показує, що тут все ж таки в лінії нашого дому. Але ж і тут зв'язок з Росією через косу. Це я розумію, що удар. Будуть розмова йти про співдружність і про якісь обміни, і про, ну, торгові відносини, ну, та, тут навіть як заключення якихось умов, контрактів чи чогось іншого. Буде він сподіватися на якогось друга, але тут якраз складнощі, і складнощі суттєві. І над ним прямо, над другом тим же стоять гора, стоїть розвилка, називається «ще не вибрав позицію», і я буду ще сумніватися, я ще буду дивитися, що там може бути далі. Давайте, ну скажу так, я не бачу прям чогось дуже позитивного, не бачу, тому що я бачу, що тут будуть дуже серйозні мітинги, і так, буде якесь підписання умов. Якось, от бачите, давайте, називається, одружимося і давай все вже вирішимо мирним шляхом. Далі, як подивимося, ну, але тут далі змія йде, мені не подобається, це не подобається. Вроді підписання, але яке підписання через складнощі, як ото розвилка називається, чи так, чи так, а при цьому дивіться, де він випав. Він випав наприкінці майже розкладу, що каже про те, що, ну, і останній рядочок, ну, кажуть, коли у нас взагалі хтось випадає в останньому рядку, це показує, що на нього дуже багато щось давліє згори. І він не може приймати дуже багато рішень. Одна справа, коли ще є щось попереду. От, наприклад, от бачите, України є. Так, тиск є. Так, щось відсікається. Але все одно щось далі є. Так через крисятничество, так через складнощі, так через відновлення, але все одно далі ось іде. Тут і карта сада, вона дуже добра, і відновлення, і все добре. Але якісь таємні перемовини йдуть. Але от коли йде у нас в останньому рядку, от в третьому, і ще й наприкінці щось випадає, то це кажуть, що взагалі нічого не може бути, і навіть можливо, що у людини не залишилося довго шляху життя. Чи, ну, це може бути не життя, взагалі життя, це може бути, наприклад, політичне життя, так, те, що важливе для людини. Тому що ми зараз дивимося не на життя людини, ми зараз дивимося на політичну таку обстановку, що може бути, що пов'язано з Трампом, з війною, з Україною. Тому от показують тут більше про це. Це може бути таке, що в якомусь партнерстві тут будуть якісь ще і обміни, гроші, торгові відносини, щось іще буде, але мало що вирішує. І тут уже залишилося геть небагато, от навіть про майбутнє. Знову ж таки, я кажу про не життя. Так.
Дивимося, давайте порахуємо. Порахуємо з того, що у нас прямо зараз. От 16. Ну, тут уже видно. От зараз якраз у нас оце основне. От зараз відбувається. Всі дивляться прикуті зори на те, що відбувається за кордоном, десь далеко, розуміємо, що зараз Америка. І знову ж ми запитали про Америку і про нас, то це іде якась допомога, щось вже іде. Але знову ж таки, дивіться, яка допомога. Під нею стоїть криси. То це називається те, що може вистачити на якийсь невеличкий час. Ось щось дуже, дуже мало. І мені дуже цікаво, що знову мені показують, що якась нова людина може з'явитися. От щось показує і показує, що якась нова людина може з'явитися на арені. Ну, не дарма тут у нас навіть виходить так. Але це може бути щось нове пов'язано. Дивіться, знову ж таки, жінка по долі буде щось вирішувати, прийде як нова людина, тут і рашка, тут і співдружність, і от якийсь, але це те, що буде от на нас якось впливати, і дуже суттєво. Якась нова людина. Що ж це за жінка, котра вирішує майже все? Це може бути така, ну, дуже суттєва істота. Ну, будемо дивитися. Ладно, давайте подивимося, що було. Так, було. Так, ми складаємо все, сумуємо. Нам треба знати, що було, для чого, тому що це буде як основа ситуації. Те, що буде розгортатися далі, від цього дуже залежить. І бачимо 14. От, бачите, основи, із-за чого весь оцей, що робиться в світі. Лисиця, рашка. Ну, вона впливала, і тут показує, що куди вона впливала, як вона випала тут, і вона випливала тут і на Америку, і щось таємне на наш дім, і на все одразу. От, якісь таємніші конструкції перемовини, можливо, чи щось подібне. Ну, давайте. Давайте подивимося, що далі. Тут 14 плюс 34 плюс. Складаємо 35. Ну, 35. Це, ви знаєте, навіть непогано. Але зараз ми знову ж таки сумуємо все і подивимося. 35. От бачите, як якір, це і шанси, і стабілізація чогось. Якщо казати про часовий якийсь проміжок часу, то це приблизно 2-3 місяці. І я розумію, що можуть бути підписання якісь. Давайте одразу все сумуємо. Плюс 14, плюс 3, 52. І в нас виходить 16. Достану, щоб було видно візуально. Зірки надії, мрії.
І тоді ітогово разом з цим, оце ми беремо все одразу, у нас виходить 7. Те, що от я і казала, що зірки надії і все інше, але ж ми бачимо ітог. Як зрада. Це як підступне щось. Це от навіть мрії пов'язані з підписанням якихось умов документів, але вони будуть хитрі і вони будуть йти як зрада. А тут іще, якщо ми навіть оце робимо все далі, тут іще й направлена коса, котра може обрубати багато чого, що знаходиться от з цієї сторони, тому що вона направлена сюди. Ну, можу сказати так, резюмуємо з вами так, що Трамп запустив якусь хвилю таку, ну, скажімо так, дуже суттєвих подій його президентства, я маю на увазі. Щось це ще не остаточно, якась жінка все ж таки давліє, щось вирішується, якась нова людина може вийти на арену, яка буде домовлятися з тією ж Рашкою, буде як посередником. Тут нам дадуть якусь допомогу, але дадуть, як риск називається, ми вам дамо трошечки, але з якимось умовами. Умовами щодо чого? Того, що ми повинні щось відрубати, розрубати, от бачите, і обміняти, щось обміняти, і це пов'язано зі складнощами. Так будемо стояти як на перепутті, але на перепутті ті ж складнощі. Так показують, що для нас це знову ж таки як шанс, але шанс, кажу, такий. Ну, от, бачите, ілюзорний шанс. Ілюзорний. Вроді і шанс, а вроді і якісь складнощі. Але мене тішить те, що все ж таки у нас є шлях, у нас є допомога, у нас є якісь друзі. Так, нам прийдеться пройти через щось крисятничество. І навіть буде підлий підпис якийсь, щось, ну як зрада, підписання якихось умов, якихось домовленостей, буде як зрада. Тому що показують, що це буде як омріяно це підписання, але взагалі потім це підписання буде як зрада. Але все ж таки, я розумію, що це буде найближчим часом. Те, що я вам вже давно кажу, що це буде найближчим часом, ми вже з вами дивилися, що це може бути цієї зими. Тому що, знову ж таки, окрес часу і знову ж таки показує, що Рашка сподівається на те, що її підтримує хто? Той, хто знаходиться отам. Вона навіть дивиться сюди, в цю сторону, і вона буде підтримати, і вона випала, дивіться де, на верхньому рядочку. Отак. На верхньому рядочку випала. І на кого вона дивиться? На те, що знаходиться десь там, за кордоном, десь за шляхом, десь за дорогою, за великою дорогою.
Вплавь, можна сказати, так, вона розуміє, що Америка. І дивиться на якісь суттєві події, котрі можуть бути з цим пов'язані. Але от тут має щось іще відбуватися в Америці. Якісь доленосні події, можливо, якісь загрози, можливо, загрози тому самому Трампу. Але там щось іще буде відбуватися, і щось таємно там іще вирішується, і щось там таємно ще якось домовляються. Ну, скажімо так, дуже цікавий розклад, який обіцяє і нам, ну, деякі бонуси, але, скажу, такі бонуси не дуже гладкі і не дуже приємні, тому що буде підписання як зрада, підписання якихось умов. Називається, ми мріємо про це підписання, але воно буде підписано, але це буде як зрада. І знову ж, де в нас знаходиться лисиця Рашка? Вона знаходиться в верхньому рядочку. Так, справа в неї мало, от по правій стороні, мало. Ну, невеличке таке майбутнє, скажу, та і ще сама може втратити багато територій, тому що буде сама стояти на розвилці. Але все ж таки, як ото кажуть, закусила вудила і не відпускає цю хватку, і буде намагатися і загрожувати, і інше. І ще я б що б сказала б навіть, ну тут такий розклад, що можна про нього дуже довго розповідати, і ще я навіть що б сказала, що судячи отак, от як нам випадає, от бачите карти, то якщо це все ж таки символізує Зеленського, то може бути тут якась загроза, ну я ж кажу, життю, можливо, політичному життю, можливо, такому життю, ну більше все ж таки політичне. І все ж таки тут іще так само є якась загроза. Так воно іде вроді і по долі, але тут ми спостерігаємо і якісь, ну не скажу, що все геть добре. Якесь називається співдружність, вроді і коханічка, любов, от все, от бачите, з нашим домом, а це і будуть давати це як шанс, і ми ж кохаємо вас, ми ж допомагаємо, але це крисятничество. Крисятничество пов'язане з обрубанням території. Але щось буде підписано. Може, як от нас і показують, що у нас ще по правій стороні набагато більше карт, ніж у тої самої Рашки. Набагато більше карт. І показують, що нам треба буде відновлюватися, треба буде щось відбудовувати. І ми зможемо це досягти, і зможемо. І нам навіть хтось буде допомагати, якісь друзі допоможуть, якась навіть там буде потім співдружність. Щось буде. Але на найближчий час то тримаємося і віримо, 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 віримо в Україну. Тому що нам зараз треба бути міцними, як ніколи. Обіймаю вас.